Доброго дня, шановні. Курська авантюра Зеленського стає трагедією. Це масштабована трагедія в Маріуполі нашого Азову, де Зеленський здав більше 2000 воїнів України, найбільш боєздатних, найбільш мотивованих захищати цю країну. Досі вони в полоні, досі він жодного дня не займався їхньою долею. Родичі блокують там офіс президента, родичі виходять на протести, але Зеленському байдуже. Зеленський робить те, що робив і Порошенко, копіюючи до навіть дрібниць. Тобто він брав найбільш боєздатних воїнів, найбільш мотивованих і засовував їх в котли. Всі ми пам'ятаємо котли Порошенка. Тим же шляхом, тільки набагато більше робить Зеленський. Він здав Азов у Маріуполі, надавши прямий наказ здатися, здатися ворогу, який досі катує наших хлопців. Більше того, жодного ще не випустили здоровим, жодного воїна не передали без якихось умов чи якихось там дуже невигідних обмінів. Тому, що у нас в Курську? В Курську прогнозовано Зеленський відправив від 2 до 7 тисяч наших хлопців в котел, який терористи замкнули. І я вважаю, що там залишаться в оточенні дуже багато наших військових. Які дії від командування? Взагалі ніяких. Тобто тишина. У нас цієї проблеми не існує. Родини військових викладають відео, щоб врятували їхніх близьких, яких просто розстрілює в котлі російська терористична армія. Але байдуже Зеленському, тому що завдання не перемога, завдання не збереження території України, завдання знищення народу України, найбільш боєздатного, найбільш тих людей, які є це перлинами цього народу. Тому я вважаю, що за цей злочин треба буде відповідати як і за Маріуполь, як і за розмінований Чонгар, як і за всі інші ситуації, які навмисно були створені режимом Зеленського проти народу України. Щодо хлопців, я вважаю, що що б уже там не відбулось, там вже трагедія, там тисячі вбитих, тисячі поранених, немає ні евакуації, немає нормального забезпечення, взагалі нічого немає. Тобто це самий великий котел за всю війну, за всі 11 років війни. І в той час, коли Україна відступає на своїй території, Відправляти війська найбільш боєздатні для захоплення територій терористів навіщо? Крім саботажу, крім зради, це нічого не йшлось. Вже взагалі навіть ті, хто кричав, що ми можемо щось на щось обміняти, що ми там обміняємо Курськ на Донбас, вже навіть ці люди просто мовчать. Вони не виводять війська чисто ради того, щоб зберегти хоч якийсь рейтинг у Зеленського. Взагалі, якщо розібратися, то по законам воєнного часу за такі злочини вже треба відповідати, вже сьогодні. Навіть більше скажу, що після того, як Зеленський здав Азов, після цього вже треба було чітко сформулювати провину Зеленського. Перше, це не надання інформації про напад, хоча він про нього знав, загинуло дуже багато цивільних і військових під час цих подій, коли країна просто спала, Зеленський та його банда вивозили гроші, вивозили своїх близьких та інші коїли страшні речі, які під час війни вважаються зрадою. Тому це просто якийсь потік, сплошний потік зради від Зеленського. Що там буде далі, я навіть не хочу гадати, але коли він туди заводив хлопців, я вже сказав, що так може діяти тільки ворог. Тому що ми вже в той час відступали на території України. І ці війська, і ця зброя мали працювати на Україну, мали працювати на посилення наших військ, на посилення наших позицій на території України, на Донбасі, на Херсонщині та в інших містах. Але Зеленський вирішив знищити безславно наших найбільш мотивованих, найбільш загартованих хлопців. Тому молимося за наших друзів, а у мене там є друзі, які зараз знаходяться в цьому котлі. Молимося за Україну і пам'ятаємо, що отримати перемогу у ворога під керівництвом зрадника неможливо. Крапка.